Всім привіт! Оце зранку я завжди бачу такий краєвид. В нас вже декілька днів мінус. А вчора було геть чисто, так прям мутно, туманно. А сьогодні, надіємося, буде краще. Хочемо поїхати по справах, трішки погуляти. Хочемо переключитись на, ну, практично безлімітний мобільний інтернет. Дивіться, яке гарне сонечко. Аж очі радує, хоча от зима-зима. В цьому плані це така зима, як я привикла. Так, як ми привикли. Ну, можна ще більше снігу. Але коли сонечко відбивається і прям так аж сліпить. Зараз трішки змінили маршрути, щось, напевно, ремонт на лінії, бо замість того, щоб їхати поїздом, ми їдемо автобусом. Оце трішечки, бачите, thank you. Поки чекали, випили невеличкого капучинко з печенюшкою. І знову ж таки я відео чомусь поставила задом наперед. Не знаю, в чому причина, але тим не менше ви зрозуміли саму суть. А хотіла показати оце в дорозі, як ми зупинялися. Ось такий був теж краєвид. Тобто не всюди, далеко не всюди так мало снігу, далеко не всюди сонечко. Місцями досить таки прохолодно і прям така зима-зима у повному розумінні цього слова. Зазвичай це десь за селищами, за містами, десь в полі. А от в самому місті, в принципі, такий досить так, весняний, напевно, краєвид. Ми пішли гуляти, хоч тут видно, що на зиму перекрито, але все-таки, ну, не тільки ми такі. Отут, я так розумію, це спеціальна площадка для огляду. Ми спочатку не зрозуміли, що це і для чого. І це парк. Парк, правда, не знаю, який саме. Треба подивитися буде локацію. Тут не всюди можна ходити, але оскільки люди ходять, хтось сидить, хтось ходить, то я думаю, що, напевно, нічого не карається штрафом. Далі дивіться, яка ситуація. Отут є такий, ну, як на мене, це якийсь оперний театр. Хоча, не скажу точно, не буду брехати, мені просто асоціація така проходить, а насправді як якийсь давній замок, там дуже багато статуеток. І ось таким чином, бачите, з цього боку виглядає. Зараз ми підійдемо, я вам покажу, що й до чого. Але спочатку хочу вам показати, тут є такий невеличкий лев. Не знаю, чий це дійсно парк, я ще буду дивитися, мені цікаво. Я взагалі планувала, знаєте, як, напевно, начитатися історії і потім вже ходити вам показувати. Але я помічаю, що саме такі історичні якісь відомості, занудні, такі прям екскурсійні, лекційні відео, вони не заходять. Хочеться, і тут, бачите, перекрито, але там уже ніби не зовсім або почищено, або не зовсім тротуар, я не розумію.
І до чого я веду? Такі лекційні відео, вони не так заходять, вони не так цікаві. Хочеться більш життя, хочеться щось такого, напевно, на однім подиху. І ось так, дивіться, ця оглядова площадка, ми вже пішли, тут були люди, я так розумію, романтика, фоткатися. І ось так ми йдемо. І якраз коли доходиш до кінця ось цих перил, в тебе якраз в оцьому квадратику, в оцій рамочці повністю ота споруда, там, де воно по центру, бачите, як круто, там, де оці статуї. Зараз я буду йти трошки далі, хоч там перекрито, але я все-таки хочу подивитися. І забігаючи наперед, скажу вам, що там дуже величезний парк. Я вчора, чесно, не мала сили і можливості, але, кажуть, вже так, ну, кладучи руки на серце, я дуже хочу. Там досить цікаво. І головне, щоб було тепленько. Ну, напевно, ближчим часом не підемо. У нас щось задощило, як не дивно, для зими. Хоча тут і не дивно, тут досить часто паде дощ, і досить часто таке якесь, напевно, хмарна атмосфера, хмарний настрій, якось похмуро, незрозуміло. Ну, сьогодні, бачите, от відео ми знімали, то сонечко, сонечко, все виблискує, їх аж хочеться, хочеться гуляти. Правда, скажу вам, не сильно тепло, але і не холодно. Ми брали термобілизну, відповідно, не відчували, що досить холодно. Навіть в руки знімати це все було досить таки тепло і терпимо. І оскільки ми змушені були чекати, заявку ми подали на мобільний інтернет, але вона на розгляді. Якщо погодять, то ми вже підключимо. Якщо ж не погодять, ну все одно ми повинні чекати, щоб або отримати, або не отримати позитивну відповідь. Так? Тому використовуємо цей час з користю. Зараз я вам зійду, покажу. Дивлюсь, як воно тут виглядає. Зайду, покажу ближче оту споруду. Все-таки я про неї почитаю. Треба буде знайти її в інтернеті. І чисто для себе. Скажу вам так, що, напевно, таких споруд в кожному місті в нас дуже багато. Ми, особливо коли живемо в цьому місті, не звертаємо ніякої уваги на ці споруди. Ми до них привикли. Ми привикли до всього, що нас оточує. І я одного разу дуже здивувалася, оскільки завжди прагнула побачити інші міста, так, якісь замки, якісь будови, якісь архітектурні споруди, якісь історичні. А коли побачила, що у нашому місті проводять екскурсію, на той час, коли я це побачила, ця екскурсія була з іноземців, бо чулась польська мова. Це для мене було дуже якимось таким не то що шоковим відкриттям, а, напевно, великим здивуванням, оскільки А ніколи б не подумала, <laughs> що наше місто вартує, щоб їхати до нього на екскурсію. Ну і, звичайно, екскурсія ж не безкоштовна, правильно, як і сама поїздка. Я ніколи не думала, що воно має настільки багато історичних визначних подій, про які можна говорити, там, ну, наприклад, на протязі півгодини, 40 хвилин, не знаю, скільки ведеться екскурсія, ну, я думаю, як мінімум хвилин 20, так? І ось дивіться, я йду, тут воно парк, і там якісь такі теж східці здалеку. Не зрозуміло, що це є, але я так розумію, що між будинками можна зійти по цих східцях. Не знаю, чи там перекрито чи ні, я так до них і не дійшла. Але старалася далеко не відходити, тому що я ж розумію, що чим далі ти зайдеш, тим більше треба повертатися. А ми ніби крутимося по центру. І чому ми взагалі пішли в цей парк? Оскільки здалеку, з центру, між будинками виглядало, ну, для нас як вихід на якесь море. Чесно, я думала, що це якесь тут озерце велике, до якого так можна зійти вниз. Але насправді ні. У нас зазвичай парк трішки виглядає інакше. У нас парк, як ходиш, він парк на рівнині не бачила. А переважно такі виходи є вниз сходи, як якісь, на якесь озеро. Ну, тим не менше. Я вирішила трішки погуляти. Дивіться, йду зараз, як обіцяла, до цієї споруди. Ну, хочеться розуміти, що ж це воно таке є, от чесно. Можливо, якщо будете мати бажання, мати достатню цікавість і достатню кількість часу, в обов'язковому порядку подивіться, почитайте. Ну, мені просто подобається, як сонечко виблискує в воді. Я так стараюся йти, тут дивіться, такий невеличкий, якби пішохідний, а з другого боку проїзна частина. Бачите, поділено, що можна перейти. Я думала, що швиденько треба перейти, оскільки це проїзна частина, але там, по ходу, бачите, перекрито і ніби як тупик, все, кінець. І я думаю, що там, напевно, можна залишити машину, але далі не поїдеш. Ось дивіться, це такий, ну дійсно, як якийсь колишній замок. Чому це навело мене на таку думку? Тому що, по-перше, тут дуже класно все оздоблено. Бачите, зроблено ось такими. Це були угіддя якогось, напевно, князя або ж лорда, ну, не зрозуміло. Так, дивіться, отакі перила. Все так пророблено в старовинному стилі. А скажу вам так, що статуї не особо реставровані, ну, наскільки я це бачу. І вони йдуть в переміжку з величезними ліхтарями. Зараз я підійду трішки, побачите, які вони, не знаю, які вони вверху, і взагалі чи є до них доступ аж такий. Але ось тут, коли ми йдемо попри ці перила, дивіться, які вони там великі. Тут, напевно, менші. Бачите? Ну, можливо, це якийсь і музей на даний момент. Оскільки дуже часто старовинні якісь замки, Палаци стають ну, в сучасному світі музеями. Дивіться, яка ковка. Просто шикарно. І там, бачите, який величезний парк. З двох боків, як видно, це якісь є водоймища. Таке велике поле, а посередині, можливо, відео так не показує, теж якийсь такий прохід, видно, що далеко дуже, і, можливо, там вихід з парку. Я просто не знаю, хочеться, щоб було, по-перше, сухо. Чому так? Тому що не впевнена, що всі ці доріжки, вони є повністю асфальтовані, можливо, частина просто так утрамбована. Відповідно, можна дуже сильно забруднитися. Ну, дуже сильно, не сильно, але обіцяла, дивіться, які вони величезні, просто шикарно. Мені цікаво, чи вони вночі світяться чи ні. Отут, я так розумію, телескоп. Ну, ми на сонечко не подивимося, щоб, не дай Бог, не спалити собі очі. Дивіться, яке велике сонце, боже. Ну, принаймні, так сильно освітлюється, просто дивіться, яка краса. Видно, правда, дві водойми посередині як прохід. Отак видно. Зараз ще трішки пройдуся, не знаю, чи там далі є. Ну, оскільки люди ходять, я так розумію, що це з якоїсь частини міста швидкий перехід на іншу, як на поперек. Як це в нас навпростець? О, навпростець. Згадала слово. Дивіться, тут треба кидати грошики і можна щось дивитися. Можливо, на сонці чорні плями, можливо, можна дивитися на місяць. До речі, що згадала, зараз же буде славнозвісний парад планет. Мені здається, що був з 20 на 21, там три планети вроді вже можна було побачити одна за одною. А в лютому, от не пам'ятаю точно якого числа, треба буде ще передивитися, 28 або 23-го, можна буде знову побачити. Якби не хмарне небо, я думаю, ми зможемо насолодитися видовищем. Будемо сподіватися, що так воно і буде, оскільки все-таки якогось толкового телескопа у нас немає, та й незрозуміло, в який бік дивитися. От цю інформацію треба буде десь почитати, загуглити для тих, хто цікавиться, для любителів. А зараз я вертаюся назад, ще трішки походимо по місту. Ну, чесно, хотіла би знати, що це є. Так, зараз покажу вам, що ще я побачила. Знову для тих, хто говорить, що я знімаю тільки ноги. Так це не ноги. Справа в тому, що я стараюся, щоб в моїх відео було по мінімуму людських облич, тому що, чесно кажучи, не знаю, як воно взагалі, як люди відреагують. Дивіться, це картини. Оце картини післявоєнний період, 43-й рік, ну не зовсім післявоєнний. Як було місто знищено, бачите, це просто, яке воно було, а яке воно зараз. Досить цікаво подивитися. Ще б я могла це все прочитати, то взагалі було б супер-пупер. Тут досить багато ось таких графіті розмальовок.
І воно трошечки якби місто стає трішки кращим, якимось яскравішим. Як на мене, якщо не брати до уваги всі, о, дивіться, які класні різні споруди, оце на Бангофі, оце теж якийсь пам'ятник, бачите, багато різноманітних, а оце пам'ятник китайській технології, чи як правильно сказати, він був поставлений у 2012 році, у вересні місяці, вроді з 13 по 16 стояв. Чи він зараз є, чи немає. Ну, якщо знайдемо, то обов'язково покажу. А тут дуже багато різноманітного всього. Надіюсь, натрапимо на частково хоч щось. Ось дивіться, оцей монумент. Тут ми на ньому прочитали надпис. Там пише, що ти був чужинцем, а я тебе прийняв. Ну, не знаю, в честь чого цей монумент поставлений. Напевно, в честь взагалі всього. Як на мене, це і асоціація може бути з християнством, це і асоціація може бути взагалі з політикою України, не знаю. Ну, досить цікаво. І зараз будемо дивитися, підійдемо поближче. Якщо чесно, я навіть і не знаю, чи можна аж так близько підходити, оскільки посипано таку як площу, бачите, невеличку, тобто вона як розділена, тому не скажу. Але дивіться, ось тут якраз ще один з тих картинок. Я так розумію, це якийсь боже, фонтан, але на даний момент не працюючий. Ну, як правило, зимою фонтани не працюють. І ось далі ми йдемо, сонечко дуже класно світить. І знову оце якби пам'ятник. Незрозуміло, що це просто так як каміннячка. Уверх стоять такої форми, ніби пальці чи що. Ну, незрозуміло, але теж тут якось так дивно написано, що не зрозуміло, для чого вони стоять. Напевно, теж якесь нагадування, тим не менше, треба було би почитати, ознайомитися. До речі, що хотіла сказати, дуже часто зустрічаємо такі заклади, ну, напевно, це комп'ютерні якісь ігрові клуби, тому що пише Шпільхоле, Хале, це, ну, напевно, ігральні якісь. Тут дуже часто є, і вони займають багато місця. Ніколи не заходила, не знаю взагалі, як воно виглядає, але тим не менше просто помітила. Йдемо зараз вверх. І тут ми так йшли, йшли, йшли. Це, походу, пряма дорога на Бангоф, якраз на ЖД вокзал, я так розумію, основний, тому що тут ще є додаткові. Ну, з того боку, як ми їдемо, один додатковий є перед оцим основним. Але Можливо, з іншої частини міста є ще декілька. З цим можна познайомитися, бо місто величеньке, скажу я вам, і не думаю, що в ньому тільки два ЖД вокзали. Можливо, якщо брати з іншої частини, ми ніби їдемо з півдня, а якщо брати з північної сторони, можливо, все-таки є більше різноманітних вокзалів, оскільки місто повинно бути поділено. От дивіться, які класні фрески, боже, так круто виглядає. А я чому йду? Я йду, тому що там ще одна, я побачила здалеку, там ще одна статуетка з того переліку. Такий, але дивіться, отут, я так розумію, колись були як колодязі або що, так дивно зроблено, три штуки, вони зараз перекриті, але пише, що Wasser, тобто можна було води набрати. Trinken Wasser, попити води, так? Wasser trinken. О, дивіться, лежачий чоловічок. Я йшла, щоб показати, теж цікаво, для чого воно. Але, і от дивіться, що я казала, от розмальовки, як круто зроблено, Пікассо відпочиває. Це ми вже вертаємося назад, вниз. Якщо вже так дивитися, зараз трішки ще вам покажу. Не буду показувати магазини, тому що, ну, в принципі, не бачу сенсу. Ми особо нічого не купляли. Забігаючи наперед, скажу, що інтернет нам так і підключили, але не повністю те, що ми хотіли. Але і на тому спасибі. А це ми зараз подивимося, які в них тут годівнички для птахів. І у наступному відео покажу, розкажу, що ще ми купляли і де ще ми були. Наразі всім гарного дня, гарного настрою і побільше сонця, побільше позитивних, веселих, цікавих моментів і спокою. Всім па-па!